Не роздавати безкоштовно землю у Рівному. Свободівці знову написали плакати і прийшли із пікетом під стіни сесійної зали. Питання про виділення семи десятків ділянок площею понад 7 гектарів залишили на друге пленарне засідання сесії Рівнеради. Це ділянки на Малорівненській, Гашека, 16 липня, у районі зоопарку та на Басівкуті. Це саме те місце в районі Басового Кута між вулицями Погоринська й Федіна, яке поділили на 47 ділянок для садівництва. Щоправда, ця земля засівається уже давно. Ще 20 років тому власники навколишніх будинків накроїли собі тут по дві сотих на городину. Щороку людей попереджують, засівають городи вони востаннє. Надати тут по 10 соток пропонують не тим, хто обробляє землю роками, і не черговикам. У дерибані землі свободівці звинувачують бютівців, пояснюють, скандальні земельні ділянки отримують депутати або їхні рідні. Бютівці на написане на плакатах відреагували.
«Батьківщина» йде, ми залишаємо цю залу, тому що працювати в таких умовах ми не будемо.
Земельні ділянки, наполягають у «Свободі», плата за підтримане бютівцями рішення про передачу в оренду КП «Рівнеелектроавтотранс» на першому пленарному засіданні.
Позиція, знаєте, як щурі тікають з тонучого корабля. Вийдіть і виступіть по всім питанням. Подивіться людям в очі, скажіть, що нас там нема, нема наших родичів, доньок, племінників, батьків. Чому ви тікаєте? Це незрозуміла позиція.
У фракції «Батьківщина» кажуть, виправдовуватися не будуть. Наголошують, саме вони ініціювали поіменне голосування за виділення земельних ділянок. А плакати свободівців й звинувачення у дерибані землі – це уже початок виборчої кампанії президентських виборів у 2015-му.
Партія регіонів своїми друзями, нашими в лапках друзями-опозиціонерами, уже розпочала виборчу кампанію для того, щоб мочити «Батьківщину», знищити її рейтинги. Їм це не вдається, їм це не вдасться, але завдання у них таке: максимально зайти в місто Рівне, показати, що ніби тільки вони працюють.
Політичні протистояння зірвали сесію. У залі залишилося 23 міських обранця.
Рада неправомочна проводити далі засідання, бо в нас не вистачає голосів. Проваляти всі питання ми не можемо. Дуже шкода, тому що у нас є декілька питань нагальних.
Після перерви й переговорів із головами фракцій міські обранці повернулися за робочі місця о 16:00. У порядку денному другого пленарного засідання левова частка питань – земельні. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.